Чехов, як відомо, міг написати оповідання, навіть споглядаючи звичайну чорнильницю. Віталій Бараненко так само вміє прозирнути в серце речей, людей, краєвидів і оповісти про них барвистою піснею пензля. Кожна жива істота – то теж лаконічний Божий знак, то теж цілий всесвіт. Як із образу бика Апіс викристалізувалася перша буква алфавіта, так і оцей лаконічний, живий і невимушений портрет кози пензля Віталія Бараненка тримає сім прошарків, сім культурних пластів, що несуть інформацію про різні прояви благословенної, Богом створеної живої лабораторії з людиною. Мені здавалося, що це полотно вже бачилося в Національному музеї, хоча насправді на одній з гір біля Лубен, на Полтавщині, звідки родом Віталій Бараненко, пасуться ці гарні істоти, перетворюючи траву на молоко. Загалом уся ця експозиція в галереї «Грифон» у Печерському районі вибудована як спогад про старовину, і образ криниці, що до неї і стежку протоптано, і хвіртку не закрита, то теж багатомірна знаковість. Людина носить воду величезними щедрими відрами і немає перепони між нею і джерелом, навіть серед зими. У Віталія Бараненка любов і подяка до його вчителів-викладачів поєднуються з невимовною любов'ю до вчителя недовідомих таїн життя, до першотворця, який наділив нас здатністю творити. І коли художник творить серцем своїм, ущільненим на кінчику пензля, тоді він і справді гідний називатися живописцем-творцем.